Привіт всім! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Це моє перше відео в такому форматі. Спробую. Я такого раніше не робила, але дивлюся з дівчатами і дуже цікаво, коли показують прикрасу до, розповідають, і, можливо, трошки процес. Не знаю, можливо, в мене не вийде зняти на камеру весь процес, але початок і, можливо, серединку, а 100% кінець я покажу, що в мене є. В тому році в одному з charity магазинів я знайшла таку гарну брош. Вона з петелькою і з дуже хорошим замочком таким. Бачите, який гарний замочок закривається. Він у мене, ця брош кулон лежать деякий час. Ну, у мене вже давно ідея крутиться в голові. Я хочу зробити сотуар, і серединою цього сотуара хочу зробити брошку. І що потрібно, що в мене є із матеріалу. Бачите, вона така срібло, наче пристарене, і покрита таким, наче димчатим, сірим димчатим таким емалью. Дуже гарна брош, мені дуже подобається вона. І що в мене є? У мене є для основи ось такий обсидіан, такий чорний, дуже гарний обсидіан. Можливо, я присвічу трошки. Такі сіяння в його дуже гарні, сірі. Дуже мені подобається цей. Я візьму ці намистини трошки. Візьму намистини кварцу димчатого. Це якраз той випадок, де емалька. І я думаю, що вони непогано підійдуть. Побачимо. Є у мене трошечки таких гранених грамулька. І є у мене кварц, призрачний принц. Вони грановані, і чорні, і прозорі, і так само передають оці грановані чорні стразики. Бачите? І прозорі, білі будуть передавати. Тому я думаю, що, можливо, їх використаю. Темної фурнітури у мене небагато. Є отакий кусочок цепочки. Можливо, я його розберу і соєдиню через піни, буду поєднувати. Є подовжуючий ланцюжок. Так? Ну і трошки пінів є саме в такому кольорі. Тому, мабуть, я використаю шапочки вже сірого кольору невеличкі.
Будемо бачити. Ну що, я приступила до роботи, і от що в мене виходить. От такі намистинки посадила на пін з чорними. Непогано, такі шапочки вдягнула. Спробувала чорну в такому приблизно зробити варіанті, знайшла такі рондалі, але мені не сподобалось. І я не захотіла обсидіан вдівати в шапочки, і от зробила отак. Дві намистинки. Буду набирати зараз оці робити намистинки, так? І тоді вже буду збирати. Тобто я спробувала такі варіанти і продовжую далі. Закінчила я свою роботу. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Я відмовилась від цепочки темного кольору, яку я мала роз'єднувати. Вона була спаяна, і коли я її роз'єднувала, откусувала, то було видно місце, де я це робила, і воно виглядало неохайно, неакуратно, тому я відмовилась і взяла цепочку, яку я отримала нещодавно, невеличкі такі звенья буковкою О, і мені цей варіант сподобався більше. Що я зробила? Я зробила на кулон таке намисто, зробила з деталік, зафіксувала. Цю брошку можна зняти, на петельку вона не ставала, ставав би тільки, якщо я робила би чокер, а я хотіла саме довге намисто зробити. І ось воно у мене таке вийшло. На закінченні я зробила подовжуючий ланцюжок. І це закінчення я просто для того, щоб показати на манекені, застібнула ближче на колечко. І використала я димчатий кварц. Димчатий кварц, який дуже підходить до того кулона. Використала я оці гранені намистинки і обсидіан. Призрачний принц я не використовувала намистинки, тому що у мене були закороткі піни, і потрібно все ж таки докупити пінів. Правильно дівчата кажуть, що якщо є багато матеріалу, то і можливості більше є. Але настільки я хотіла зробити цю прикрасу, і вже вона давно в мене в голові крутилася, що я не стала чекати, коли прийде матеріал. Я її зробила саме так, як от зараз вона виглядає. Можливо, призрачний принц піде в іншу прикрасу. Зробила отакі кульчики.
З буковкою О, обсидіан, гарно граючий такий на сонечко, і димчатий кварц. Дуже-дуже гарний. Він настільки гарний і настільки вписався в цю прикрасу, мені так здається. До речі, якщо зняти оцей кулон і вчепити такі, я замовляла срібні невеличкі держателі, то можна зробити більш простенький сотуар. Ну, фотографії на собі я вставлю. Мені показалось, що вийшла непогана прикраса. Довжина доволі гарна. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, будь ласка, залишайтеся і надихайтеся. До побачення всім, гарного дня, гарного вечора, у кого це буде вечір, у кого гарного ранку. До нових зустрічей!
It's alright. It's alright. It's alright.